У нас сьогодні був дуже-дуже шумний ранок. Дітей на танці ми не ведемо, тому що вже обід, е, тривога так і не закінчується. Сьогодні п'ятниця у нас в школу, естественно, ми теж не пішли, тому що тривога з самого рання, але я не подивилась, що тривога, розбудила Єгора, накормила його перед школою. І потім мені сестра написала, що ми сьогодні вдома залишаємося. Також і написала сестра, що тривога. Ну, в общем, розстроїлась, що я розбудила Єгорчика, що не дала йому просто виспатися. А потім я вспомнила, що сьогодні п'ятниця, і в ту п'ятницю ми у сестри були в гостях, а в цю п'ятницю вона до мене приїде з Солькою. Так що зараз буду готувати. У мене сьогодні в планах ще швидко уборка дома і готовка. З'їздила, поки тісто у мене стоїть, на мою готовку. Купилась. Це у нас сьогодні буде до основного стола. Куча різної хімії. Глянула у вікно, а у нас поза будинком ходить фазан. О! І ось, дивіться, хищник охотиться. Подивіться, який гарний фазан. От як можна не любити нашу Україну? Боже, яка тут краса. У нас прямо у дворах ходять фазани. Такі гарні, прелість. Аби гость його не злякав. І, не дай Бог, не вхопив, щас піду спасати. Воно, хищник, хитрий. Зверніть увагу на оцю картинку. Два брата притаїлись. Пташка собі їсть спокійно. <laughs> Гості щедлецькі. Готую піци, у мене буде їх дві. Одна кругла наполовину сирна із ковбасками, а інша буде з помідорами, ковбасками, сиром і цибулькою. Це буде перша у нас така красотка. І зараз ще одну велику піцу збираю.
To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout
Ми зараз сидимо на фудкорті в Велмарті. Крихітка моя їсть. Єгорчик, в общем, дуже сильно захворів. Були у лікаря, назначили нам антибіотик. У нас з аденоїдами вічні проблеми. Бронювали тільки що ліки в аптеках різних. І з'їздили, всі забрали і приїхали, щоб Єгорка поснідав. І зараз ще продукти хочемо купити. Хочемо купити трошечки м'яса, тому що Ярику хочу робити чебуреки і пельмешки. Може, у нього вийде приїхати або передам. Єгорка дочекався свого бургера, бо він вдома не хотів їсти. Каже, я поїм вже там, в Велмарті, на фудкорті. То, в общем, зараз поїсть, підемо, скупимося і будемо їхати додому. У нас повернення морозів, холодно дуже на вулиці.
Що на грилі поджарить.
Ти думаєш?
Так они вже заготовки здесь, они их поджарят и все.
Ну да. Приїхали ми тільки що з магазину. М'ясо я не купила, м'яса не було такого, щоб мені сподобалось, та я не хочу, коротше, сьогодні ним займатися. Тому зганяю, може, завтра за ним. А так купила тільки те, що нам, ну, типу, треба. Яйця. Куди ж без них? Яйця у нас яйця зараз по п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Я взяла тридцять штук, тому що ми, особисто я яєць дуже багато їм. Я їх дуже люблю, вони мені нравляться, що смажені, що варені, що в салати. Ну, тобто, а наші курки нестись особо не хочуть, тому покупні, покупні яєчка. Купила я печінка куряча, але вона у мене потекла, то я її в тарілочку поклала. Кілограм коштує сто чотири гривни дев'яносто дев'ять копійок у нас. Кетчуп лагідний, Єгоркін улюблений, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Бутилочка напію двадцять одна гривня. Вироби макаронні з твердих сортів пшениці, дуже-дуже смачненькі і гарненькі. Такі коштують одна упаковочка двадцять два сорок дев'ять. Сир кисломолочний, купила хуторок, він був по акції. Одна упаковочка коштує шістдесят чотири гривні п'ятдесят п'ять копійок. Масло селянське солодковершкове, я тільки таке завжди беру. Зараз воно коштує сімдесят дев'ять дев'яносто чотири копійки. Серветки косметичні. Без серветок ми нікуди, тому що у Єгора сапляки постійно із-за цих аденоїдів, то у нас вони завжди-завжди є вдома, а це закінчились.
То купила дві пачки. Одна пачка коштує тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Рушники паперові для кухні п'ятдесят чотири тридцять сім. Ополіскувач еко – це геть економ-економ варіант для посудомийки, але він абсолютно нормально ополаскує. Ну, тобто я не бачу просто різниці з дорогими засобами, тому я беру цей. Він коштує сімдесят дев'ять гривень. Каву купила гран, вона коштує зараз сто дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят вісім копійок. І сіль для посудомийної машини гранульована коштує сорок гривень сорок шість копійок, одна упаковка. Загалом у мене на тисячу триста сорок дві гривні вийшла ось така покупочка. І ще у мене додатково дві тисячі гривень лежить в оцій маленькій купці. Це його руліки. В общем, почнемо зараз лікуватися, тому що ніс якось дуже швидко у нього запустився у нас за два дня. У нас просто за один день, в суботу у нас були просто соплі, а в неділю у нас уже гнойні соплі і температура. Тому в понеділок ми поїхали сьогодні, тобто до лікаря, і він нам назначив антибіотик. Але нічого, головне, що лікування вже почали, то антибіотик вже випили, починаємо лікуватися.